Всім привіт! У нас продовжується приємний грудень. Припорошило снігом, трохи все перемерзло. Мороз тримається майже цілодобово. Але іноді на короткий час трапляється відлига, тож зимові гриби здебільшого продовжують свій ріст. Тож, звичайно, кожен грибник добре знає, що грудень – це далеко не останній місяць грибного сезону. Звісно, якщо в грудні неочікувано для всіх грибників прийде справжня зима, що у нас буває дуже-дуже рідко. Ну а поки справжня зима до нас ще не добралася, треба знайти стежку на ту сторону, подалі від села. Тут ще добре чути, як гогочуть гуси, а там далі вже тихіше і грибів значно більше. Ось і моя знайома верба. Поки вона зовсім не стрюхла і її не знесла весняна течія. Це гарний міст. Ух ти! Тільки що, можливо, хто бачив, ось тут проплила невелика андатра, не то водяний щур, а можливо навіть хахуля. Дуже рідкісна тварина. Вважається, що в Україні вона вже вимерла. Треба буде подивитися на комп'ютері. Дуже часто в цих болотах я знімаю щось одне, балакаю про інше, а камера бачить зовсім не те, що я знімаю. Проплив якийсь звірок. Ну, він точно більший був, ніж водяна кутора. Так ось, поки вербу остаточно не знесла весняна течія, це добрий міст на ту сторону річкової заплави. Саме тут пропливла ця істота. Для андатри вона дуже маленька, а для водяного щура дуже велика, не говорячи вже про водяну кутору. Мені колись казали два старих діди, що до війни у них у ятіра траплялося спіймані хахулі, особливо взимку, коли вони ятіра ставили на загати і ловили меньків. Тож саме цей час, зараз час нересту меньків, Все може бути. Цікава, цікава ця частина річки. Подивимось. Подивимось, подумаємо, що тут можна зробити. Ну ось так, дякувати дереву, ми вже перейшли на інший бік. Одного. Ух ти, тут теж хтось переходить на інший бік. Ви тільки подивіться. Раз, два, три, чотири. Тут теж хтось переходить на інший бік. Не один я такий розумний. Ну що, подивимось, куди вони ходять, що вони бачать і навіщо взагалі їм це все потрібно. Так, ідемо по стежці. Стежка, невже ця стежка веде до моїх грибів? Не може такого бути, щоб в такій болотині стежка вела до моїх грибів. Це буде вже занадто. Для місцевого населення це занадто. Ну ось. Поміж цих верб, ось таких видно дуже чітко, як на цій ділянці лісу дуже багато насіялось в'язя. І він почав пропадати теж в один час. Насіявся в один час і почав пропадати в один час. Ви подивіться, що нас тут чекає у грудні місяці. Мені вже набридло збирати мерзлі опеньки, тож вирішив трохи перейти на мерзлу гливу. Беремо, молода мерзла глива, грудень місяць. Самий смак. Це тільки початок. Повинно бути багато, багато грибних дерев. Ось такі грибні натюрморти можна тут зустріти в грудні місяці. Зараз ближче підійдемо. Ось такі чудові грибні натюрморти можна зустріти в нашому болоті в грудні місяці. А вони ще сховалися від моїх очей гриби. І з цієї сторони, і з цієї сторони трохи, трохи є. І ось зовсім-зовсім молоденькі, яким не вистачило тепла у листопаді.
Гніздо, скоріш за все, співочого дрозда, тому що видно, як залишки глини. Гніздо було вимазане глиною із середини, а вимазують глиною зсередини гніздо тільки дрозди. І із гнізда проросли з дерева гриби. Отакий натюрморт. Зараз мені почнуть писати: рвеш гриби, руйнуєш гнізда. Та грибам все одно, що з ними робити. Це 100%. А гнізда ніколи наново не заселяться пташками. Тож, скоріш тут буде нове гніздо, якщо зруйнувати старе, ніж його залишити. Але я залишу. Це все-таки природа, вона сама, сама краще знає, що їй робити. Я збираю тільки, тільки гриби. Ось так. Не ріжу, дивіться, оп, зараз буде інфаркт у деяких людей. Зараз будуть опять мені щось писати там. По-перше, їх різати неможливо, бо вони мерзлі. А по-друге, ось так от знімати, щоб на стовбурі не залишалося гніючої речовини і не заражала грибницю. Для грибниці найоптимальніший варіант. Але я думаю, що не почують все одно, хтось щось напише. Он і далі гриби пішли. Мені час від часу пишуть мої глядачі і слухачі, що в цьому районі проходили їхні літні канікули, був найщасливіший час в їхньому житті. А тепер від сел нічого не залишилось, людей немає, все зруйновано. Ось якщо я скажу, що біля самого села, тут до села метрів 700, не більше. Біля самого села, ось тут, точно я вже не скажу де, але схоже, що по ось цій стежці, а зараз це стежка лісових косуль. Я на велосипеді із своїм двоюродним братом їздив на лісовий пляж купатись, пригати з тарзанки та ловити прямо там шикарних величезних піскарів. Кому зараз розказати, що тут їздили на велосипеді діти, ніхто не повірить. Так. Лось прийшов прямо на пляж. І здається мені, що дехто його досі використовує за призначенням.
Ну, не зовсім за призначенням. По-свинськи використовує. Чесно сказати. По-свинськи. І це ж не приїжджі. Це роблять місцеві. Так, ну, дві тарілки це ще непогано для цих місць. А із цього дерева, із цього величезного дерева ми пригали із тарзанки. З тарзанки пригали ось сюди, отут ямка. Метрів 2,5, невелика, але достатньо для прыжків з тарзанки. А далі швидкий перекат. Саме на цьому швидкому перекаті трохи більше до глибини клювали карасі, як зараз інколи <laughs> клюють карасі. Клювали піскарі, як зараз інколи клюють карасі. Ось стежка, а он ямка. Видно сюди, як перекат. Перекат сходить в яму. Кришталева чиста вода. А тут глибини вже метрів 2. Здається, зробиш крок і перейдеш річку. Насправді і капелюха не залишиться, він попливе за течією вниз. Ось так все біжить, все міняється. В одну річку двічі не увійдеш. Так, тепер тут стежки боброві. І подивіться, яка тут фламуліна. Це фламулініще, а її тут ще хтось і їв. Я не можу, щоб це не сфотографувати. От фламуліна такого розміру. Тю, йолки-палки, прибіг. Дивлюся, глива величезна. А це таки глива величезна. <laughs> Я вже зблизька подумав, що це лепіоза тополова. Гіркий гриб. Надзвичайно гіркий гриб лепіоза тополова. Ні, ні, це гливка. Це гливка і ось її малі родичі скрізь, скрізь, скрізь. Поросли малі родичі. Ух ти. Ти диви. Туди йшов, не бачив нічого. Трохи, трохи повернув назад. Просто повернув голову назад. Гриби. Як будто би мене чекали.
Гриби мерзлі, як із морозилки. Зараз нижні. Ой, не хочуть відламуватися. Опа. Ось так. Такі гриби. Дивіться, які. Наче із морозильної камери. Мене чекали, що зробиш? Пройшов мимо. Кажуть, та поверни ж ти голову, поворачую. Стоять, мене чекають. Ось такий зріз, дивіться. Любителі мікології. А це набагато краще, ніж тут будуть гниючі пеньки. Велетенський в'язь і весь без грибів. Цікаво, що тут всі заплаві в'язі якось насіялись одномоментно. Поросло багато в'язів і одномоментно вони почали гинути всі, хоча по віку їхній час ще далеко не настав. От, підійшов я до такого корча в болоті. Навіть не підійшов, а верніше сказати, точніше, підліз. І думаю, тут хазяєва бобри все згризли. Все. Треба ходити дуже обережно, щоб не наштрихнутися на ось такі їхні пастки. І думаю, як добре, що бобри не люблять гриби. Тож ми один одному зовсім не заважаємо. Кожен бере в заплаві те, що йому потрібно. Бобри своє, а я займаюся своїм. Отакі сімейки молодих морожених глив. Зима зимою, але з самого початку зими природа, як не крути, готується до весни. Дякую всім за увагу та терпіння.